У Таїланді в туалеті на чоловіка напала змія. Навіщо американець записав себе до мертвих? Яка незвичайна ДТП сталася у США? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Увага! Ця історія ніяка не кінострашилка, а справжня ситуація з життя. У Таїланді пітон вистрибнув з унітазу у той момент, коли на ньому сидів чоловік. Дейлі Стар пише, зранку чоловік прокинувся, пішов до туалету, сів на унітаз і за кілька хвилин відчув страшенний біль. Величезний пітон довжиною понад 3,5 метри вистрибнув з унітазу та вкусив його за інтимні місця. Наляканий чоловік миттю схопив змію за шию, доки її ікла все ще були в його тілі. Він відчепив змію. Чоловік почав бити нападницю туалетною щіткою і знешкодив. Велетенську непрохану гостю дістали з унітазу. Потерпілого відвезли у лікарню. Згодом він повідомив, що з ним усе добре, адже змія виявилася неотруйною. Не хотів платити аліменти, прикинувся мертвим. У США 39-річний Джесі Кіпф мав понад 100 тисяч доларів несплачених аліментів і вирішив усе це виправити своєю смертю, фіктивною. BBC зазначає, чоловік зламав державну базу даних системи реєстрації смертей і вніс туди свої дані. Виписав собі свідоцтво про смерть від імені лікаря, засвідчив смерть, поставив цифровий підпис лікаря. Після цього в багатьох державних базах даних Джесі Кіпф вважався померлим. Хакер гадав, що звільнив себе від виплати аліментів, натомість отримав термін у в'язниці понад 6 років. Окрім того, виявилось, що кіберзлочинець дістав доступ до інших систем реєстрації смертей компаній, і його разом із базами даних продавав в Даркнеті. У США трапилась пивна ДТП. Вантажівка на ходу загубила ящики з пивом. Трапилось це у штаті Міссісіпі, та ще й у студентському містечку. Правоохоронцям довелося перекрити всю вулицю, аби звільнити її від розкиданого вантажу. У публікації поліцейські наголосили, що допомоги в прибиранні місця ДТП не потребують. Хоча охочих прийти в коментарях назбиралося чимало. Ще пак, хто б не хотів прибрати ящичок пива. До того ж, на фотографіях видно, що цінний вантаж майже не пошкоджений і цілком підлягає споживанню. Чому сталася аварія, не повідомляють. У Великій Британії кішка тримає в страху все місто. Daily Mail пише, 12-річна чорно-біла кішка на прізвисько Табу краде речі з будинків людей і приносить їх своїй господарці. 62-річна Сандра Данскін Постійно публікує в мережі фотографії крадених речей, аби повернути їх власникам. Жінка пояснює, її пустотлива Табу стала майстром своєї кримінальної справи. Її рідко можна зловити на гарячому. Щоразу, коли жінка повертається з роботи додому, біля дверей її чекають нові речі. З нещодавніх подарунків кішки чотири пари шкарпеток та труси. Раніше вона принесла швабру, кухонні рушники, взуття та коробку яєць, щоправда, побитих. Сандра намагається пояснити Табу, що красти погано, однак пухнастій байдуже. Якщо вона принесла одну шкарпетку, то обов'язково повернеться за іншою до пари.